Всім привіт, друзі! Всім гарного перегляду. Погано робиш, друже. Даю фугасик. Ялиночка під'їжджає ближче. Другий постріл ми йому даємо гарно. Хотілося б 360, але таке. Бізонти підставляють першими. Даємо постріл на переключитися на акумулятиви та пробувати його кожним. Тут бабаха виїжджає, даємо їй один постріл, Тріона 7/1 та забираємо його. Вирішуємо його добрати. Є, добрали його, супер, прекрасно. Відстрілявся. Даємо йому один постріл і добираю його 45 хп. Мінус 2 снарядики у нього є, мінус все ж таки виїхати повністю, да. Даємо мінотаврику один раз. Тим часом мені дає постріл в спину, КПЗшку цю нову за жетончик. Стріляємо і даємо йому другий постріл. Нашого ЦС-ку зробили майстроса, зробили медаль підтримочку, медаль основний калібр, 5143 демеджу нанесли, 5 фрагів зробили.